Тривога в двері постукала, забрала все найцінніше, ні сліз, ні благань не слухала, і тіло стискала міцніше. По жилах кров розбігалася, до серця мчали потоки, під гнітом планета здригалася і мріяла тихо про спокій. Досить, кричала вона стоголосо, грізний кривавий потік зупинись. Врешті отямтеся, люди, я прошу, гострий розбрату клинок затупіть. Врешті отямтеся, люди, я прошу, гострий розбрату клинок затупіть. У хмарах диму пекучого не видно денного світла, і руки прутами скручені, потерпли, не маючи місця. На волю душа попросилася, а тіло лежало безсиле, воно у руїнах лишилося, в холодних бетонних могилах. Досить, кричала вона стоголосо, грізний кривавий потік зупинись. Врешті отямтеся, люди, я прошу, гострий розбрату клинок затупіть. Врешті отямтеся, люди, я прошу, гострий розбрату клинок затупіть.